Вітаю! Сьогодні ми маємо поговорити про площі бічної та повної поверхонь призм. На минулому занятті ми з вами уже знаходили площу бічної поверхні трикутної призми. Сьогодні ж ми з вами маємо попрацювати із чотирикутними та шестикутними призмами. Власне, чотирикутна призма буде вам додому. В основі правильної чотирикутної призми лежить квадрат. Як знайти площу квадрата, якщо відома сторона, думаю, вам пояснювати не потрібно. А от складніший варіант, коли лежить правильний шестикутник. Те, що він правильний, можна позначити, наприклад, на рисунку, це не обов'язково робити, але ми можемо цю операцію виконати. То всі сторони будуть рівні. Нам в завданні відомо, що одна з таких сторін дорівнює четвірці. А ще нам відома площа повної поверхні такої призми. З всього-навсього, що нам потрібно знайти, це довжину бічного ребра або інакше висоту нашої призми. Тобто ми маємо все необхідне, не маємо лише тільки висоти, яка буде розміщена під прямим кутом до кожної з основ. У нас в завданні сказано, що призма правильна. Що це для нас означає? Що всі грані цієї призми будуть рівними прямокутниками. А в основі кожної, ну, власне, в основі такої призми, у нас таких основ дві, будуть лежати однакові, тобто рівні, правильні многокутники. Тобто у нас буде правильний шестикутник в основі. Це дає нам досить багато різних можливостей для виконання такого роду завдань. Перш за все, на що ми маємо з вами звернути увагу при розв'язанні цього завдання? Що ми маємо довжину сторони, але ми не знаємо, скажімо, площі основ. Тобто спочатку ми знаходимо площу однієї основи. Тобто по плану у нас буде знайти площу ABCD EF. Це наша верхня основа. Знаходимо її, потім ми це число множимо на 2, і ми маємо вже площу двох основ. Якщо ми від площі повної поверхні віднімемо дві площі основи, ми одержимо площу бічної поверхні. А це, по суті, наших 6 прямокутників. Площа кожного з них буде дорівнювати добутку 4 см, як довжини сторони правильного шестикутника, на ту висоту, яку ми будемо шукати, на наше АА1. Тобто знаходимо площу основи, Множимо на 2 і віднімаємо від площі повної поверхні. Ділимо ще на 6 і знаходимо площу одного із таких прямокутничків. Ділимо додатково ще на 4 і одержуємо необхідне шукане число. Питання лише в тому, а як знайти площу однієї з основ. Тобто, от в цім питанні у вас в домашній роботі це питання стояти не буде, адже у вас будуть квадрати, а площі для знаходження, формули для знаходження площ квадрата нам відомі. Для правильного шестикутника можна було б, звичайно, вивчити і розібратися з ними. Але в мене є дещо інша ідея. В даний момент я хочу побудувати от таким способом. У мене, правда, не все абсолютно ідеально зійшлося на рисунку. Тобто центр нашого шестикутника, він в ідеалі мав би бути правильним многокутником, але на даний момент, як ви бачите, в просторі дещо спотворюється рисунок, співвідношення між сторонами зберігаються, тобто стараються робити їх більш-менш рівними навіть на рисунку. А от кути не зберігаються, тобто вони не всі по 120 градусів, тому не все абсолютно класно зійшлося. Тим не менше, у нас буде тут центр нашого шестикутника, він буде центром вписаного і описаного кола. У шестикутників класною властивістю є те, що всі такі радіуси описаного кола і сторони співпадають, тобто всі вони будуть однаковими. Тобто перед нами буде 6 правильних трикутників. Тобто площа нашого шестикутника буде дорівнювати 6 помножити на площу будь-якого з трикутників, наприклад, АОБ. Є формула для знаходження площі трикутника. Треба буде 6 помножити. Власне, сама формула виглядатиме як А помножене на корінь з 3 і поділене на 4. Так буде знаходитися площа. У нас же в даному випадку А дорівнює сама четвірці з умови. Тому ми заповнимо тим значенням нашу формулу. Четвірка скоротиться. І вийде, що в нас площа основи дорівнює 6 коренів з 3. Звичайно, що це буде сантиметрів квадратних. Так, такий варіант вам, можливо, не сильно сподобається. Ви захочете знайти інший, і інші варіанти є. Наприклад, вам потрібно буде добути формулу для знаходження площі правильного шестикутника, підставити туди значення, і ви теж одержите відповідь. Мені такий варіант подобається більше, тому що не потрібно запам'ятовувати додаткові якісь речі, і можна обійтися тими знаннями, які є вже на даний момент. Тобто перший пункт ми зробили, ми знайшли площу основи. Другий пункт, нам потрібно буде від 600 см квадратних, будемо знаходити площу бічної поверхні.
Беремо площу повної поверхні і віднімаємо два рази по 6 коренів з 3. Тобто від 600 см квадратних віднімемо 12 коренів з 3. І це буде площа бічної поверхні. Це буде теж сантиметри квадратні. Наступний наш крок: ми будемо знаходити площу однієї із бічних граней, наприклад, площу такого прямокутника, як А, А1, F1, F. Це, власне, ось це, що у нас на передній стороні. Для того, щоб нічого не шукати, підійшов би абсолютно будь-який. Що нам для цього зробити потрібно? Власне, площу бічної поверхні потрібно поділити на 6, тому що у нас бічні грані це будуть рівні прямокутники. Їх 6, тому ділимо на 6. І вийде 600 ділимо на 6 буде 100. 12 ділимо на 6, ми одержимо 2. І корінь з 3 дописуємо. Сантиметрів квадратних відповідно. І щоб одержати шукане ребро, наприклад, АА1, нам потрібно буде площу прямокутника, що ми щойно знайшли, поділити на сторону АФ, яку ми знаємо, це сторона основи, і вона дорівнює, як і всі інші сторони основи, 4 см. Коли я кажу сторону основи, це мається на увазі ребро основи. Що ж, все, що нам потрібно буде, це знову ж таки наших 100 поділити на 4. Ми будемо ділити все на 4, тому що ребро основи у нас 4 см. 100 ділимо на 4, це буде 25. Далі 2 і 4 скоротиться і лишиться корінь з 3, що ділиться на 4. У мене відповідь, як бачите, виходить із коренями і раціональним числом, до речі, сантиметрів просто вже. Але це не означає, що її так записати не можна. У вас має відповідь вийти цілим числом. Що ж, записуємо відповідь. І туди записуємо наших 25 відняти корінь з 3 четвертих сантиметрів. От саме така висота в бічного ребра має бути для того, щоб дана шестикутна призма повністю задовольняла умову нашої задачі. Що ж, пробуйте, старайтеся. Пам'ятайте, що у вас буде не шестикутник в основі, а квадрат, площа квадрата знаходиться просто. І ваші обрахунки стануть в рази простішими, чим те, що ви зараз бачили на екрані. Пробуйте, у вас все обов'язково вдасться.